Добрий вечір, наші дорогі підписчики. Рішив вам продовження за цих перепелів показати. Вилупилось нас дуже хорошо цей раз. сто двадцять дев'ять штучок. Всі такі гарненькі, хороші, крупненькі. Получилося, якщо считати самі запліднені яйця, то получилось дев'яносто відсотків вилупилось. Ну, а якщо всі, всі вместе считати, ті, що були не запліднені, то сімдесят сім відсотків. То я думаю, це дуже хорошо. Всього заложував я сто шістдесят вісім, мінус двадцять п'ять незапліднених. Остається сто сорок три. І, і получилося е, сто двадцять дев'ять вилупилося. Так що, отакий результат у нас. Дальше вже за них не буду я відео показувати, бо я їх продаю. Думаю, покажу вам, що вийшло. Ще раз напоминаю, це з крупного яйця. Отбирав я яйцо від чотирнадцяти з половиною грама до сімнадцяти. То повинні бути хороші перепелки, крупненькі. Так що, кому було цікаво, підписуйтесь на канал, на канал, ставте вподобайку. До нових зустрічей. Пока-пока.